Привіт! Може, ти сфокусуєшся на мені? А точніше на собі. Привіт, мої улюблені сусіди. Вибачте, вибачте, я знову не втрималась. Я знову здалась, опустила руки і припинила робити. А точніше, мене <laughs> підкорив мій внутрішній самозванець своїм неймовірним по силі криком внутрішнім. Ти не варта. Це не варто робити, немає сенсу, навіщо ти в це лізеш, що взагалі ти будеш розповідати людям? Високі очікування, очікування оцінки або отримання миттєвого визнання. Все це мене просто сковує кожного разу, кожного разу, коли я намагаюся повернутися до цієї справи. Ха! Хто такий же, як і я? Ставте лайк. Але по-серйозному, це не лекція. Ви маєте можливість передивитися тонни неймовірних класних матеріалів, психологічних подкастів, один, другий, третій. Моє це відео просто заява, що все, я втомилась, я втомилася боятись настільки сильно. Це фрустраційний стан того, що я ще не доросла, приймати якісь життєві рішення я ще не можу, це мені не по силі. Єдиний стримуючий фактор на шляху розвитку і отримання чого-небудь, то тільки ми і ці токсичні уявлення стосовно самих себе. Мені здається, я обмежувала себе дуже якийсь довгий час, намагалася втиснутись в якесь уявлення, навіть про саму себе, транслювання оцього в Instagram, бути ілюстраторкою дитячих книжок, але мати неймовірну іншу кількість граній, бажань прояву, <laughs> страх перевантажити свою дитячу сторінку сексуальним контентом, хоча контент не сексуальний, я ніяк не транслююся таким чином, але я боюсь, що він може так сприйнятись. І всі ці страхи у своїй купі просто зупиняють мене. Нічого не відбувається із-за цього. Я підозрюю, вам це знайомо. Для себе я вирішила думати, що в мене забрав цей стан. А якщо зробити такі короткі висновки, то стан скутості, страху, піддаватися цьому голосу знову і знову і просто нічого не робити, саме в мене забрав реалізацію моєї книги, ідею котрої народилася майже вже два роки тому, а вона досі не існує. Багато відео і регулярний постінг <laughs> А чим я би, мабуть, могла би поділитися своїм досвідом, своїм шляхом, надихнути когось, припинити боятися, або показала би приклад свого рівня, і що з цим теж можна щось робити, це заслуговує на реалізацію, на прояв. І третя така моя втрата, мабуть, по відчуттям, те, що я досі не взялася за маркетплейси, не створила собі умовно пасивний прибуток за рахунок продажі своїх е, ілюстрацій, а тут в чаті вже е, штучний інтелект. І навіть не зрозуміло, чи має сенс це щось робити. Так як е, остання тема, вона, мабуть, більш деперсоналізована і про вирішення якихось нагальних м- задач в дизайні іншими людьми, я вже в цю тему навіть не буду лізти. Просто визнаємо. Я не такий класний креативщик, я не винюхую тенденції раніше часу і не можу конкурувати, будучи, лишаючись в гармонії з собою, з тим ринком, що вже є, або створити якийсь, типу, продукт, що вистрелить. Тому ця, ця, ця штука, я просто сміливо собі відкладаю е, в ящик невтілених ідей. Проте е, проявлятися я все ж таки хочу. Хочу просто дати собі цю можливість, але нічого не очікувати, не, не рахувати вподобайки, будь ласка, навчіть, як це робити. Я цього хочу, але я не знаю. Не чекати миттєвих тисячних переглядів. Винна, винна. Кожного разу засмучуюсь. А, <laughs> коротка історія. І був у мене міні-челендж. Я тридцять днів постила в Instagram, виростила охоплення до п'ятдесяти тисяч і успішно знову здулось. Проте на днях до мене прийшов інсайт. Я постійно себе вважала несистемною, неадміністрованою людиною, тобто людиною хаосом, котра не має ніякої е, чіткої структури е, і просто живе за течією. Жити за течією означає ні до чого не прийти, а опинитися, де тебе життя викине. І хочеться все ж таки хоча б вдаваного, але відчуття контролю і впливати на своє життя. А впливати на своє життя можна тільки через дії. Що і починається активно, мабуть. <laughs> Вибачте. Я все ж таки дуже нервую і І знову боюсь, що я, я зільюсь, і цього не буде в моєму житті, я не реалізую цю свою потребу. Але зупинятись це не означає кинути зовсім, та? По ідеї. Так що тут починається моя історія боротьби з синдромом самозванця, дозволом на проявлення, дозволом на створення своєї книги, формування голосу і відкриття себе, світу і світа для себе. Це не про езотерику, не про енергії, але про якусь нову мою історію. Бачу це десь так. Дякую. <laughs> Дякую, що цей мій клуб підтримки лишається зі мною, бо саме ваша наявність, підтримка моїх неймовірних подруг, приклад успіху неймовірних людей в моєму оточенні. У мене є всі ресурси для того, щоб бути кращою, не зупинятися, робити більше. І літо, мабуть, за рахунок сонця, саме час, щоб це почати. Або продовжити. Давайте в моєму випадку продовжити. Ми же щось уже зробили. Я вже десь вам мількала. Якось ви мене вже знаєте. Будемо дізнаватись один одного ближче. Діліться своїми історіями, що у вас з самозванцем, як він вас зупиняє від реалізації ваших мрій і ідей, і фантазій. І чи вдалося вам його побороти? Я буду боротися зі своїм. А якщо хочете бути поруч, я радо вас вітаю в колі моїх найкращих сусідів. Дякую, що були зі мною. Обіймаю. І до зустрічі точно у наступному відео.